Господарю, світить зоря над Йорданем, а в Йордані чиста вода, там Син Божий ходить, бродить, ходить, бродить, споглядає, на Йоанна спозирає. Ти, Йоанне, ти пророче, охрестив мя тої ночі. Ми щедруєм з Новим роком, зичим щастя з кожним кроком. Ми щедруєм в вашім домі, оставляйтеся здорові. На дворі зело, в хаті весело, щедрий вечір, Божий вечір. На дворі мороз, а в хаті гара, щедрий вечір, Божий вечір. На дворі зілля, в хаті весілля, щедрий вечір, Божий вечір. А за цим словом святкуйте з Богом, щедрий вечір, Божий вечір.
Вже минає святий вечір, щаслива година, нехай в щастю проживає вся ваша родина. Нехай в щастю проживає, та й горя не знає, та вам кожна щедрівниця вам цього бажає. Просимо вас завтра рано бути на Йордані, там Ісус буде хреститись в ріці при Йоанні. Той, хто в яслях народився, прийде теж по воду, він принесе щастя, долю для всього народу. Він принесе щастя, долю, де наш хор співає, щастя, долю для народу. Христос ся хрещає.
Та до неї говорила: красна лелія, як ясна зоря. Прийшов до неї батько її: вирви, Мілано, листок лелії. Ой, не вирву я листочка, бо зів'яне лелійочка. Красна лелія, як ясна зоря. Прийшла до неї матінка її: вирви, Мілано, листок лелії. Ой, не вирву я листочка, бо зів'яне лелійочка. Красна лелія, як ясна зоря. Прийшов до неї миленький її: вирви, Мілано, Листок лелії. Вирву, вирву я листочок, бо то милий даруночок, красна лелія, як ясна зоря. Вирву, вирву я листочок, бо то милий даруночок, красна лелія, як ясна зоря. На дворі весело, в хаті весело, щедрий вечір, Божий вечір. На дворі весілля, в хаті весілля, щедрий вечір, Божий вечір. На дворі мороз, а в хаті гара, щедрий вечір, Божий вечір. А за цим словом будьте здорові, щедрий вечір, Божий вечір.
Вже минає святий вечір, щаслива година, нехай щастю проживає вся ваша родина, нехай щастю проживає, та й горя не знає, та вам кожна щедрівниця вам цього бажає. Просимо вас завтра рано бути на Йордані, там Ісус буде хреститись в ріці при Йоанні. Той, хто в яслях народився, прийде теж по воду, він принесе щастя долю для всього народу. Він принесе щастя долю, де наш хор співає, щастя долю для народу, Христос ся рождає.
Трошки не так вдягнув, але вдягнув.
Даром не щедрували, таки вийшла Міланка.
Ще подякувати.
Ну, тікай, бо зимно. Сходить ясний на горі, стоїть Христос по коліна в йорданській воді, стоїть Христос по коліна в йорданській воді. Візьми си, Йоанне, в'язочку сіна, підкинь, підкинь під ноженьки, ще й під коліна. Підкинь, підкинь під ноженьки, ще й під коліна. Нехай теє сіно бидлята з'їдять, нехай теє Боже слово всі люди хвалять, нехай теє Боже слово всі люди хвалять. Візьми си, Йоанне, скляночку води, обмий, обмий біле личко, знеси до гори, обмий, обмий біле личко, знеси до гори. Нехай тая вода на землю впаде, нехай теє Боже слово на весь світ буде, Нехай теє Боже слово на весь світ буде. На дворі зело, в хаті весело, щедрий вечір, Божий вечір. На дворі мороз, а в хаті гара, щедрий вечір, Божий вечір. На дворі зілля, в хаті весілля, щедрий вечір, Божий вечір. А за цим словом святкуйте з Богом, щедрий вечір, Божий вечір.
І ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, а ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаєм, щастя в домі всім бажаєм, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені <laughs> набивали вам кишені.